Є знижки представляють коко знижки травня на Реліф 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Попадає зайве в рот.
Випиваєш антидот.
Тож виводить без турбот ті токсини антидот.
Не повідомили ТЦК про зміну персональних даних, не проживаєте за вказаною адресою або іншим чином порушили мобілізаційні правила. Штраф. Причому такий штраф вам випишуть заочно, без вашої присутності. Не сплатили – ви в реєстрі боржників. А далі ймовірне блокування рахунків, арешт на майно та інші сюрпризи для порушників. Кого зачепить така новація та які суми штрафів доведеться сплатити за порушення законодавства про мобілізацію, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Раді продовжується робота над законопроектом 10379, що передбачає збільшення штрафів за порушення правил військового обліку. Цей документ вже пройшов перше читання 10 квітня і готується до другого. Наразі за порушення правил мобілізації передбачено лише адмінпротокол та невеликий штраф. Однак очікується, що суми стягнень для ухилянтів будуть набагато більшими. Наприклад, за порушення правил військового обліку передбачено штраф від 3400 гривень до 5100 гривень. Як розповів у коментарі для TSN.UA представник Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності Олександр Бакумов, для військовозобов'язаних, які, наприклад, порушують правила військового обліку повторно або не оновили свої дані під час особливого періоду, штрафи зростуть ще більше.
Найсуворіше грошове покарання, яке пропонується, це штраф від 17 тисяч гривень до 25 тисяч з половиною гривень. Такі штрафи пропонуються для фізичних осіб. Комітет врахував цю правку. Суми штрафів від 153 тисяч гривень до 204 тисяч гривень є неактуальними.
Якщо ж військовозобов'язані порушують законодавство про оборону та мобілізацію у мирний час, передбачено штраф від 5100 гривень до 8,5 тисяч гривень для громадян та від 17 тисяч до 34 тисяч гривень для посадових та юридичних осіб. За порушення законодавства про оборону та мобілізацію у воєнний час від 17 тисяч до 25,5 тисяч гривень для громадян і від 34 тисяч до 59,5 тисяч гривень для посадових та юридичних осіб. Як вам такі суми штрафів? Напишіть нам у коментарях. Водночас член оборонного комітету Верховної Ради України, представник фракції «Слуга народу» Олександр Федієнко вважає, що вищі штрафи не вплинуть належно і не пришвидшать мобілізації.
Враховуючи юридичний конструкт, у першу чергу юрособи Оскаржуватимуть такі штрафи і матимуть відповідний успіх. Самі штрафи нерелевантні. А бігати з батагом за керівництвом підприємства, щоб той заганяв свого працівника в ТЦК, неправильно. Наприклад, працівник звільниться після повістки, а підприємство отримає штраф.
Ба більше, нардепи передбачили термін накладення штрафів упродовж року з моменту правопорушення. Примітно, що рішення про штрафи ухвалюють суди. Якщо їх не сплатити, інформацію про порушника передадуть до виконавчої служби, дані про нього внесуть до єдиного реєстру боржників. А це передбачає арешт майна і блокування банківських карток, пояснює адвокат Микола Максимов.
Зараз ТЦК у разі правопорушення з боку військовозобов'язаного оформлює протокол про притягнення до адмінвідповідальності. Цей протокол направляється до суду, і суд вирішує питання про притягнення особи до відповідальності та накладення штрафу. Вже після цього це передається державному виконавцеві для того, щоб він накладав обмеження на банківські картки, арештовував майно. Зараз діє лише такий механізм.
Однак без сюрпризів не обійшлося. Якщо людина не оновила дані, не з'явилася на порядку денному або порушила мобілізаційні правила, ТЦК може штрафувати, просто винісши постанову. Наразі виписувати штраф можна лише очно у присутності порушника. А от коли буде прийнято законопроект 10379, то таку процедуру складання протоколу скасують. Відповідно, після заочних штрафів може бути блокування рахунків ухилянта. Отримати штраф можна протягом 3 місяців з дня порушення, але не пізніше року від його вчинення. Про це заявив народний депутат з «Голосу» Андрій Осадчук в ефірі ток-шоу «Українська правда».
Зараз схема така, що ТЦК отримає право виписувати зразу постанову про притягнення до відповідальності, направляє вам, якщо ви її не сплачуєте, виконавча служба, блокування рахунків і так далі. Тобто саме таким інструментом Кабмін буде досягати того дуже токсичного варіанту, про який всі говорили і всі були проти – блокування рахунків, блокування майна. Тобто, якщо ви не сплатили штраф, то через виконавчу службу все буде робитися.
Варто зауважити, що у початковій версії проекту закону, яку вносив уряд, за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації, зокрема відмову від проходження медогляду, пропонувалося встановити кримінальну відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Але комітет виключив цю норму. Нагадаю, що після внесення профільним комітетом правок документ мають розглянути в сесійній залі парламенту в другому читанні найближчим часом. Після чого, згідно з регламентом і Конституцією, його має підписати спікер Верховної Ради і передати документ на підпис президенту. А потім, через місяць після публікації, закон набуває чинності. Нагадаю, що 18 травня 2024 року набуває чинності закон про мобілізацію. Найперше, що потрібно зробити всім військовозобов'язаним чоловікам, так це оновити свої дані в ТЦК. У чоловіків буде лише 60 днів, щоб з'явитися до ТЦК або оновити свої дані через електронний кабінет або у ЦНАП.
Якщо цього не зробити, людина автоматично стає ухилянтом. І тут вже буде не до жартів. Адвокат Микола Максимов у коментарі TSN.UA розповів про ймовірний алгоритм дій від ТЦК та правоохоронців щодо стягнення штрафів та накладання санкцій.
Якщо людина не оновила персональні дані, то ТЦК звертається до поліції, яка виносить цю людину до відповідної бази розшуку. Поліцейські будуть намагатися знайти цю людину.
За словами Максимова, таких розшукуваних осіб будуть десятки тисяч, однак цим не буде займатися карний розшук.
Найімовірніше, в пошуку будуть задіяні дільничні або патрульні поліцейські. Вони приїдуть туди, де проживає людина. Якщо особи там не буде, інформація повертається до ТЦК. Після цього ТЦК направляє вимогу військовозобов'язаному за адресою, яка йому відома. Йдеться про вимогу з'явитися до ТЦК. Якщо протягом 10 днів від моменту отримання або неотримання цієї вимоги особа не з'явилася, ТЦК звертається до суду з позовною заявою про обмеження права на керування транспортним засобом.
Крім цього, за словами адвоката, судом може бути накладено штраф у діапазоні до 25 тисяч гривень. Якщо він не сплачений, тоді інформація передається до виконавчої служби. Остання вносить людину до реєстру боржників, накладається арешт на майно цієї людини, обмежується її користування банківськими картками. Ба більше, якщо людина не перебуває на обліку та не оновила дані, поліція матиме право доправити людину до ТЦК.
Якщо ТЦК звертається до поліції з метою доставлення розшукуваної особи до ТЦК, то відбувається адміністративне затримання. До людини можуть бути застосовані заходи примусу, передбачені Кодексом про адміністративні правопорушення, тобто таку людину доправлятимуть до ТЦК.
Виникає логічне запитання, звідки поліція та ТЦК будуть отримувати дані про ймовірних ухилянтів? Відповідь дуже проста. Існує безліч реєстрів, де можна отримати персональні дані українця.
Можу сказати, що банки 100% зливають інформацію про осіб чоловічої статі відповідного віку. Інформацію можуть надати Державна міграційна служба, МВС. Є чутки, що є комунікація з великою поштовою компанією. Всі органи державної влади акумулюють і передають інформацію до ТЦК.
За словами адвоката Миколи Максимова, потенційно в розшук можуть оголосити близько 2 мільйонів чоловіків.
Я впевнений, що цей закон не спрямований на те, щоб поліція в масовому режимі когось розшукувала. Поліцейські максимум вийдуть за місцем проживання, зателефонують за номером телефона, запитають. Це більше спрямовано на те, щоб без вручення повістки людей одразу оголошували в розшук. На сьогоднішній день, якщо людина по повістці не з'явилася, тоді безумовно є розшук. А вони зробили так, щоб усі одразу потрапляли в розшук і всіх можна було б затримувати на вулиці. Це основна мета, тому що зараз не можна затримувати, немає підстав, людина не в розшуку. А так 2 мільйони осіб можуть потенційно Потрапити в розшук, якщо не оновлять дані. На законних підставах можна буде затримувати на вулиці.
Нагадаю, що не тільки штрафами каратимуть ухилянтів. Військовозобов'язаних чоловіків, які не оновлять свої дані у ТЦК, позбавлятимуть прав керування транспортними засобами. Щоправда, тут є винятки. Обмежувати не будуть у двох випадках. Якщо встановлення такого обмеження позбавляє особу основного законного джерела доходу, під цю категорію підпадають усі водії, які працюють на підприємства або організації, ФОПи, таксисти, та якщо особа використовує транспортний засіб у зв'язку з інвалідністю чи перебуванням на його утриманні особи з інвалідністю першої другої групи або дитини з інвалідністю. Також закон про мобілізацію передбачає вилучення транспортного засобу для потреб ЗСУ у громадян, які мають більше одного авто. Вилучатимуть не всі машини і не у всіх, тобто є окремі категорії власників і транспорту, яких може торкнутися мобілізація авто. Окрім органів влади, цей обов'язок поширюється на підприємства, установи, зокрема на залізницю, порти, аеропорти, нафтобази, автозаправні станції дорожнього господарства та інші підприємства, які забезпечують експлуатацію транспорту, а також на громадян. Однак у Раді запевнили, що 90% громадян точно не варто перейматися щодо цих норм. Забирати легкові авто у пересічних українців не будуть, пояснював раніше і представник комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський.
Якщо є більш ніж один транспортний засіб, якщо вони можуть потенційно бути пристосовані до виконання завдань сектору безпеки і оборони, то вони можуть бути вилучені. Але йдеться винятково про специфічні транспортні засоби, тобто легковий автомобіль звичайний точно не потрібен для Збройних сил.
Приємно, що мобілізація авто стосуватиметься і нардепів, а у головних робітників Верховної Ради автопарк, дай Боже. Таку думку висловила виданню «Телеграф» адвокат Тетяна Книж. Норма про те, що депутати не підлягають мобілізації, не поширюється на іншу статтю щодо військово-транспортного обов'язку, коли можуть мобілізувати транспортний засіб. І це стосується в тому числі народних депутатів, якщо у них є на праві власності транспортні засоби у кількості більше одного. У законі чітко визначили, якщо у громадянина є лише один транспортний засіб, то він не підлягає мобілізації, а якщо декілька, транспортний засіб можуть мобілізувати. І немає прямої норми, яка забороняла б мобілізувати транспортний засіб саме у народних депутатів. Тому у них так само можуть мобілізувати транспортні засоби. Немає прямої заборони взагалі. Адвокат пояснює, що у законі про мобілізацію використовується слово «громадяни», коли говорять про тих, у кого можуть мобілізувати авто. Тому народні обранці підпадають під дію цієї норми попри недоторканність. У законі про мобілізацію чітко останнім пунктом визначено громадяни. Народний депутат у нас хто? Громадянин України, тому на нього в цьому випадку розповсюджуються такі ж права і обов'язки, як для кожного громадянина України. А що думаєте ви про штрафи та обмеження для ухилянтів? Чи справедливі вони? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках.
Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.